Всім привіт, любі друзі! Ну що, новий тиждень та нова місія в ARMA Reforger разом з кланом U A Legion. До речі, ссылка на їх Discord канал є в описі до цього відео. Якщо у вас є ARMA Reforger і ви ще не там, то прошу приєднатись. І кожного тижня ми проводимо такі івенти на одне життя. Різноманітні місії бувають на різноманітних модах та картах. Загалом це місії по обороні або атакі якоїсь точки, але буває зустрічний бій. Це все залежить від фантазії організаторів даних івентів. В цей раз зібралось доволі багатенько людей. Ми грали майже десять на десять, з однієї команди було дев'ять людей, в іншій, не пам'ятаю точно, ну, по-моєму, дев'ять на дев'ять було, о, так от точно буду сказати. І це прям відчувалось. Місія була на одне життя, як ви бачите перед собою зараз приміщення під назвою «Школа». Одній команді потрібно було захистити цю школу від нападу, а іншій команді, в якій я приймав участь, треба було зайти в школу, ліквідувати всіх там присутніх американських солдатів і закріпитись на позиції. Тобто на все про все давалось півгодинки. Місія вийшла доволі атмосферна в цілому, мені сподобалось. Я навіть трошки постріляв та настріляв, але не буду вам спойлерити. Додивіться до кінця, ви там все побачите. Ну а що з цього вийшло? Дивіться далі на відео. Дякую всім за підписку, за коментарі та за лайки. Приходьте на нові івенти. Приємного перегляду.
Э, Нам всем разделиться на три команды, двое сядут за беттер и тупо залетят и начнут сдалека, не подходя, чтобы до них эр пэ гэ не доставало. Просто на привлекут на себя внимание выстрелами. После того, как они привлекут э, внимание выстрелами, мы начнем заходить по бокам. Кто отсюда пойдет, где зеленая точка? Один кто-то. Все, пацаны, тогда я иду там, где зеленая точка, их драконить. А вы, ваша задача разместиться по вот этим трем точкам, где сейчас стоит пехота, бронирование и мобильный командный пункт.
Як добратися туди, потім доложить, да, що ми там уже, типу.
Да, вы докладываете, что вы уже там, и я начинаю диверсию, начинаю шуметь.
Прийняв, прийняв. Прийняв, прийняв. Так, правильно, їдемо туди. Все, наш... нормально, нормально, погнали. Зараз підійдемо на ту територію, займемо позиції і будемо чекати команди. Потім будемо потихеньку рашити. Я думаю, що ми підійдемо до того будиночка, щоб закріпитися. В полі ми не будемо стояти. Зараз ми е, знайдемо якийсь, якийсь будиночок, щоб в полі не стояти. І десь там висадимося.
А чего вас внизу аж четверо?
Яка лодка? До чого?
Ребят, чего вас внизу аж четверо?
Не уходи.
А, ну да.
Кеншира, да, добавили? Блин, тебе надо было... Э, пацаны, куда вы пошли? Стоять, стоять, верхняя, кто? Стоять! Детра и Южпик, куда вы пошли?
Займаємо цей будиночок, чекаємо тут.
Стоп, стоп, стоп.
Мы катимся, мы в поле просто.
Все, отбой, там вставайте.
Перша команда на місці.
Заходите в здание вот это, что вы сейчас врезаетесь в него, и ждите команды. Вы сильно близко подошли. Э, Тесак, посмотри, пожалуйста, направо. Вам можно, есть возможность доехать до вот этих домов?
Понял. Так, ну що, да, давайте на ісходні рубежі будемо виходити потихеньку. Як е, почнеться заварушка, підемо тоді. По дорозі там чи як. Чи по дворах. Як вийде, так і вийде.
Та ну тут дорога.
По домикам.
Я пока живой, начинаю действовать.
Ну, блін, я не знаю, просто. Тут з якої сторони не глянь, все одно, типу, вони нас побачать рано чи пізно, але будинки мають зак... трошки нас закрити.
Та-да.
Може, по лівій стороні туди?
Та-та-та, по лівій, по лівій, я теж так думаю.
Там якраз заправка на закрий, потім якесь здання.
Та йдемо потихеньку, йдемо потихеньку, йдемо, йдемо, уже ГПш, йдемо, йдемо.
Что? Пошли, пошли, пошли.
Як хоч та школа виглядає, блін. Щось я ще... А, ото вона, походу, я бачу вже її, ні?
Да-да-да, бачиш, велике красне здання.
Та-та, бачу. Я вже бачу навіть там е, верхній етаж, верхній етаж.
Да-да, сидять.
Один на криші на школі і на останньому поверсі є. Дивляться на південь. Один на криші точно є. Дивиться на південь.
На меня смотрят?
Скоріш на першу групу. Та блін, та ну, я не знаю. Чи треба стріляти було, я не знаю. Ти... Перша група під вогнем.
Все уже по нам.
Підходьте, поки вони на мене.
Хорошо. Прям, прям добре прилетіло. Ух, що це за рикошет, блін. РПГ з рикошетом, я в шоці.
Опа, опа.
Щет.
У Кеншира контакт слева, маленький дом. Деревянный. Я в кра...
Шира.
красном, точнее, в желто-красном доме. Только что прошли.
Кеншира, прием, прием, это мы. Посмотрите по карте, это мы, не бейте по нам.
Еще пробуем перебегать.
Так, перш.
Могу дым дать.
Три. В доме я на втором этаже.
Димів нема, та?
Есть. А, уже прибежал.
Можна трошки ближче підійти і вальнуть димков парочку.
Ну, ну да, у меня две штуки есть. Забором. Под забором кто-то лежит спереди. Куда я смотрю. То, то не наш вроде, да?
Ні, не наш, не наш, не наш, не наш, ні, ні, ні.
Плюс.
Гранату, гранату.
Гасите, гасите. Что, живой он?
Я не бачу, я не бачу.
Пацаны, аккуратно смотрите, я в окне, я в окне, не убейте меня.
Я по нему ебашу сколько, не знаю.
Видите?
Та відкрий, боже, блін.
А вот мертвый. Все, нормально. Так, по-моему, тут, да?
Йой. Так, будинок чистий.
Тут свои.
На третьем этаже, на третьем вижу в школе.
Плюс.
Яке крило, блін, на третьому поверсі. Цікаво.
Вижу, он целится по вам, аккуратно. Те, что группа сверху шла. Третья группа по вам, аккуратно.
Да, приняли.
Йой.
С улицы где-то работает ГПшка, аккуратней.
<laughs> Ну, блін, було тяжко зачистити, насправді, будиночок, він дуже здоровий. І зачистити прям буде максимально тяжко. Треба якось підходити до школи, але, типа, дуже відкрита місцевість. А пулеметчик є у нас чи нема?
Да-да, есть.
Може, хай попрацює, та хтось забіжить уже поближче, може, типу, так попробувати. Хто?
Прав, правая сторона, последний этаж.
Перша група жива?
Плюс.
Це що таке, блін? Ну це баги якісь.
Не, не вижу.
Перша група, виходимо, йдемо.
По карте посмотрите, где мы просто. Я только что двигался к вам, и вы меня ГПшили. Бля, ну реально сильно далеко надо.
Прикривайте, один прикриває, один прикриває. Двоє погнали, погнали.
Перша група підходить до школи, прийом.
Хуя себе, що це було, блядь.
Перша група біля фоє.
Пацаны, пацаны, готовим, готовимся на штурм, готовимся на штурм.
Головний...
Плюс. Жду команды.
Я чув їх, я чув, вони тут.
Я чую теж.
Перша група біля головного входу.
Бля, нас тут держит.
Это свои, ну бля. Была же инфа, что в доме.
Підходьте до школи. Хтось ще підходить, ні?
На крыше, смотрите на крышу.
Кто на втором этаже?
Пацаны, прикрывайте огнем, мы заходим.
Перша група на першому поверсі, обережно. В школі вже свої, в школі свої, в школі свої.
Не ГПшки, не ГПшки.
Второй этаж.
Перший поверх.
Минус один на входе, минус один на входе.
Вони на другому поверсі, огонь по другому поверсу. Другий поверх, другий поверх.
Свои, свои, свои.
Мин, минус, один, минус два дал, блядь. Рулит, сука, сюда нахуй, разойти, блядь.
На другому свої, обережно, мінус дав на другому, обережно, обережно. На другому свій вже, я на, на другому.
Вот это такая же.
Так, а ну тихо.
<laughs> Ну, якось так. Я стріляв як міг, ну. <laughs> Там штурм конкретно йде. Ну, непогано, непогано відіграв. Мінус один зробив, так що <laughs> таке. Прикольно, прикольно.